Емі Локрен.
Ти пам'ятаєш, як працювала з медбратом Чарлі Каленом?
Так. Зупинки серця були щоночі.
Зафіксуйте час смерті.
А відколи він звільнився, знову раз на місяць.
Повторюю, код синій палає.
Я багато працюю, тож.
Якщо пустити на самоплин, то серйозні наслідки неминучі, час на місяці.
Дівчата, у них нікого немає, крім мене.
І тепер на нічні зміни є медбрат. Хороший хлопець, дуже досвідчений.
Усе буде гаразд.
Виникли питання щодо смерті пацієнтки в інтенсивці. Поліція лише допомагає.
Інсулін в її крові не вироблений, а кимось введений штучно.
Це убило б її. Щодо однієї людини в Пенсильванії було відкрито кримінальне провадження.
Чарлі тут ні до чого, тому годі.
Ви давно знайомі з ним?
Я його добре знаю.
Це ви так гадаєте.
Це що таке?
Ми щось особливе зготували.
Він пішов з дев'яти лікарень, і в жодній нам не кажуть ні слова.
Мають бути мотиви.
Це ж бізнес. Найвірогідніший і найбанальніший мотив – це гроші, так?
Допоможіть нам, Емі.
Усе він уже йде. Ну що, сподіваюсь, ви чуєте мене. Я хочу поговорити про те, що ти там зробив.
Емі, я благаю, припини. Ну що ж, Чарлі, ви нічого не хочете нам розповісти. Чарлі!